Вітаю, друзі! Виник скандал навколо радіодиктанту Національної єдності, який відбувся. Він проходить двадцять шість років поспіль, а в цьому році спричинив бурю емоцій і хвилю критики в соцмережах. Його назвали недобре та зашвидко прочитаним акторкою Наталією Сумською, а сам текст дурнуватим. Тож розглянемо цю ситуацію. Ну, от карти гарно показують об'єднання людей з приводу якогось творчого проєкту, а королева мечів та юстиція – конфліктна, але принципова, справедлива ситуація через документ. Дно колоди по повішеному, так, потрібне переосмислення виконаної роботи, буря емоцій, а по тузу жезлів розгорілися пристрасті на український манер, загальнонаціональні срачі. І карти кажуть, що потрібно просто прийняти ситуацію. А в чому ж причина такої хвилі критики? Ну ось, вісім жезлів. Занадто швидкий темп, за яким не встигали, тому виник дисбаланс, і не встигали навіть досвідчені учасники, ті, хто писав диктант. Не, неоднозначні емоційні висловлю, емоційне невдоволення, розчарування замість задоволення учасників цього диктанту. А що не так з текстом? Що не так з текстом? По сімці мечів це щось вкрадене. І дійсно мав місце плагіат. Авторка сама підтвердила, що зробила алюзію на Олеся Подерв'янського. Ну, внутрішні срачі, бачимо, те, що ніби роз'єднало по королю мечів, об'єднає по вищому суду, це така національна риса, та дехто просто виплеснув накопичені негативні емоції. Так, двійка кубків, закохані, все закінчиться полюбовним, порозумінням, та все заспокоїться по лицарю пентаклів. Ну, ймовірно, Наталя Сумська, яка попала під жернова колесо фортуни, виявилася недосвідченою у цій справі по пажу жезлів. А по ієрофанту організатор заходу Суспільне вибачиться і все закінчиться сонечком.